І всім привіт! З вами Hrim. І сьогодні ми пограємо в Ori and the Blind Forest Definitive Edition. Так, це якраз перша версія Ori, і я той самий мастак, який спочатку грає в другу версію гри, а потім в першу. Так само в мене було і з Порталом, і з Орі. Що ж, а чом би і ні? Тут ми поки що всім стрімом розбиралися, як тут увімкнути Full HD розширення екрану. Розібралися, тепер все працює. Що ж, розпочинаємо гру. А чому тут так FPS впав? Добре, гаразд, не знаю. Опа, Easy, Normal, Hard. One Life? Стоп, тобто тут дійсно є режим одного життя? Ти лиш отримуєш шанс зберегти найбу. Ультимативний, типу, той челендж. Людське око не бачить більше 30 FPS. Ой, та це все. Це все брехня. Ви ж це знаєте. Вау. Пройшов другий, пройшов перший, третій, якщо буде. Третій, начебто, щось якісь чутки були, що буде. One Life я проходити не буду. Easy я теж не буду. Я одразу з гарду почну, чом би і ні. Воу. Ми будемо завжди пам'ятати ніч. Коли я загубив Орі під час сильного шторму. Або загубила, або, типу, це, як я розумію, верба казала. І судячи з усього, так, дійсно, листочок це і є дух. Стоп, що? Що нею зможу керувати? Я можу нею керувати, клас! Прикол. У мене питання, що з FPS. Раз FPS це настільки добре, що в мене аж накладка ця не вмикається. А що мені скаже програма від Asus? 190. Дивно. Система майже не навантажена, ось в чому прикол. Swallow's Nest. Nest. Чомусь. Чому їй так?
Добре, гаразд. Погнали. Анімація у неї трошки дивна, але погнали. Чому він такий повільний? Ну бо, не знаю. Опана. Вау. Тоді Нару попіклувалася про моє світло. Тобто дійсно ми тільки що побачили, як духи народжуються. Вона... Дитина... <laughs> Перекладач. Добре, напевно, потім вже на відео просто вставлю, як це перекладається, бо я розумію, але не знаю, як це перекласти. Значить, подивіться на ці всі малюночки. Так. Поки він дійде, виспатись можна. Так, гаразд. Ням-ням-ням-ням. Я поки що хочу подивитися на FPS. Я не знаю, гра мені тут показує 130, я їх щось не дуже бачу. Дивіться, фон може і 130, але персонаж щось якось в 60. Ну, типу, от реально. Гаразд. В другій Орі це прям... Там анімації були на такому вищому рівні, що трендець. А ну, якщо в налаштуваннях погратися з вертикальною синхронізацією. Знаєте, типу, завжди у всіх іграх вертикальна синхронізація, коли вона вмикається, вона дуже сильно значно знижує FPS. Так от. Без вертикальної синхронізації у мене стабільно 60 кадрів. От стабільно 60 кадрів. З вертикальною синхронізацією у мене нестабільно, проте 120 кадрів. Як так? Прикольно, прикольно. Тобто це якраз наш дім. Привіт, Нару.
Я все ж таки не розумію, чому Нару трошки таким маленьким FPS. Може, чому воно так. О. Добре, її керування — це щось. Вау. Їх тут їжі. Нормально, вони це все разом будували. І потім отримали свою винагороду за свої старання. Купу ягід. Треба віднести додому, напевно. Під час безстрашної ночі. О боже, мені треба вчити англійську. Я покликала Орі? А, я покликала Орі, бо ось ця верба. Нічого собі. Ядрить. Верба, що ти робиш? Спокойся. Чомусь все почало в'янути. Щось їжі маловато. Що за та осінь така? Ну таке ще, що це не осінь, а якесь вимирання лісу. Я спробую це на відео перекласти, бо зараз я взагалі не розумію, як це перекладається. Життя висушене та decayed, якраз і decay. Висушене та занепащене якесь. Коли ліс був осліплений.
Вона дійсно зі мною ділиться останньою їжею. Хоча б трошки ще залишилося. Надія все ще була на її обличчі. Тут якраз спогади, як ми це все з нею тут робили, як вона за мною піклувалася. Це наш цей павучок з другої частини? Я тільки що я побачив на передпередньому плані. Я ж сподіваюся, ти там хоч не сконала, поки мене чекала. Come on, серйозно? Тільки через... Come on, початок гри, а перша частина вже набагато більш сумна, ніж друга. Тут один єдиний друг і, по суті, матір Орі помирає на самому початку гри. Типу, у неї не було причини залишатися, ага, і вона кудись поперлася. В пошуках свого світла. Така слабка. Вона сама ослабла сильно. Коли плач змішався з тишею. Чому мені це так сильно нагадує фінал другої частини? Ай. Ключку впала.
Коли сила моєї дитини згасала? Ні, я це реально краще на відео перекладу. Come on, Орі, хоч ти не тиву. І останній подих був проведений. Come on, серйозно? А ось і наша верба. Моє світло відродило Орі. Ага. І досягнення дали. Проходження прологу, як я розумію. Так, моє світло відродило Орі, щоб, типу, нове життя могло жити. Тобто нас це все-таки відродила верба. Ну так, бо якраз від неї світло пішло. А, я не можу ще карабкатися ще? Не зрос. Добре, гаразд. Sunken Glades. Так, там щось було. So many secrets. So many secrets. Find your first secret. Знайди свій перший секрет. Гаразд. А ну, а тут трошки інший опис. Гаразд, Spirit Light додано. Знайди більше Spirit Light Containers, щоб швидше отримати нові абілки, нові уміння, здібності. Хто зна, хто зна. Ні, це чисто теоретично повинна бути якраз, типу, перша частина. Так тут щось. Фіолетова вода, вона мені знову не подобається. Опана. Життя. Ну тут взагалі нас вчать всьому. Energy Cell? Ну то тут воно прям цілими клітинками дається, а не по частинці, як в другій частині. Стоп.
Ви це бачили? Ви це бачили? Тобто тут були свої механіки навіть, яких немає в другій частині? Йоу! Ах ти ж. Добре. Добре. Гаразд. Я трошки так. Трошки підобісрався. Хотів сказати, що тут нас вчать всьому. І по суті так і є. Вороги вже є. Так, і нашого ворога розчавило каменем. Клас. Глибоко у глибині лісу Орі знайшла те, що вона загубила, чи те, що було загублено. Якщо не подобається, стрибай. Ти знаєш правила. Знаю, звичайно. Стоп. Підібрати маленьке світло? Це духи? Моя сила, вона повертається. Я Сейн, світло і очі духовного дерева. Духовне дерево. Духовне дерево — це типу верба духів? Я загубилася, коли вона loosened her grip. А, коротше, вона загубилася колись, коли там та верба щось робила, якусь хрінь. І тепер я сама по собі, але я можу, типу, літати з тобою, якщо ти мені дозволиш. Але будь тихою. Ти чуєш це? Вони повинні прийти сюди. Spirit Flame? Воу. Ай-яй-яй! Клас, перша смерть! Трендець! Тобто ми навіть битися не можемо. Але ж наш дух. Боже, який у нього хітбокс. А як його обстрибнути?
Вау. Гаразд. Боже, атакувати може тільки цей дух. І все. Опа, це секретка. Нормас. Ай-яй-яй. А воно по дві штуки б'є, боляче. Взагалі-то. Я так і не розумію дальність цієї штуки. Їхнє світло повинно повернутися до мене. Ці слова сказала верба духів одного разу. А, типу, ми повинні його знайти якраз в тому місці Glade Path. Певно. Воу. Hollow Grove. Порожнє болото? Порожнє болото? Ми прямо біля верби якраз. Як я розумію. Ух ти ж, а світ тут такий величенький. Опа, це що? А, нам сюди, а ми тут. Ні, ось ця штучка від курсору, це реально прикольна штука. Так. Ми тут щось пропустили. Добре, гаразд, погнали. Так, тут мені якраз кажуть. А де реген? З цих квітів тут ще не випадало здоров'я. Серйозно, тут ще здоров'я не випадало з цих квітів? Капець. Access Ability 3. Воу! Вау! Так ось що це за штука була в другій частині, чому вона так виглядала. Типу, дерево навичок. Requires one ability point. А в мене він є, як я розумію? Так, ось. Experience. <gasps> Чим більше я збираю цієї штуки, тим швидше я дійсно зможу прокачувати свої навички. Allows reusing soul links and shortens the cooldown timer. Spirit Magnet.
Магніт. Claim. Магніт, напевно. Опана. Choices, choices. Вибори, вибори. Вибери свій перший, ну, витрати свій перший оцей ability point. Гаразд, тепер у мене наче як є магніт. Ага, і це, як я розумію. А, це якраз просто тут можна білки свої вкачувати. Ех, я не можу так імбово стрибати, як в другій частині, гаразд. А що прикольно, тільки вороти подібні, а дух буде робити все сам. Напевно, опана. Це теж дає. Ну, ви розумієте, що нам потрібно абсолютно все. Стоп. Ці квіти, що не регенеруються, як в другій частині. Чорт. Квітка. Тобто тут аж. А, добре, гаразд, добре, гаразд. Тобто, дивіться, судячи з цього, світло це прям дуже, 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 дуже сильна валюта. А, клас. Я навіть стрибати не повинен. Тобто це якась штука, за яку ми потім будемо чіплятися, чи що в майбутньому? Як сині квіти? Вау, jump pad. Warp. Вау, і прикольно, коли у неї level піднімається, у неї таке клас. Так, warp, warp, warp. Так, типу, ці от духовні криниці, чи як вони там перекладаються, це стародавні структури, які використовувалися і використовуються, щоб швидко переміщатися по Найблу. Не, вже не Нівену, я навчився читати. <laughs> Пройшов одну гру, навчився читати назву цього світу. The Light of the Spirit. Так. Світло духовного колодязю також відновлює твою силу. Незалежно від того, наскільки слабкою ти була. Ага, і все на мишці. Ох, і анімація схожа. Ага, у мене більше немає жодних активованих варпів, щоб тепнутись класно. Ага, і так я можу ставити сейви і потім ще Ability 3 вмикати, гаразд. Я так розумію, це якраз на оцей от на атаку. А це. Allows Using Soul Links.
Air Dash? Слухайте, мені оця от лінія подобається прям набагато більше, то що всього це все, це якраз на атаку повністю, на бойові мистецтва. А це. Стоп, Map Makers? А це чисто на паб. Я все хочу. Добре, гаразд. Будемо тоді в такому разі прокачувати все рівномірно, бо я не знаю, мене очі розбігаються. Ага, тобто їх можу тут Rekindle the Soul Link. А. Ага, тобто я можу їх ставити тільки тоді, коли в мене є мана, як я розумію. Чи не так? Soul Link is ready. Ага, і так він переміщується. От щоб оформити захотів, ти бачиш, що там треба буде більше поінтів. Ну, звичайно. Так. Тобто це мій переносний сейв буквально. Клас. Тобто там щось є, там щось справа було. Стоп! І дух мій оце якийсь, який біля мене ходить, переміщається вниз. Прикол, типу він теж заряджається, як я розумію. А можна хоч якось братись чи щось? Ні. Гаразд, тобто нам нагору. Стоп, навіть тут треба да, типу space тримати. Серйозно? Так, ну тут ми секретку вже забрали. А це що таке? Так, це, судячи з всього, keystone якраз. А нам потрібен цей keystone. Цікаво, який тут фінальний бос. Пам'ятаєте Орі другу, як я сильно любив стрибати на шипи? Як їх просто впритул не бачив. То що з цього історія повторюється. Мені потрібно якось. А, мені туди треба це перестрибнути. Окей, гаразд.
Так, мої грошенята, життя. Камінь. О, камінь, значить, вже всі грі були. А ось і перший keystone. Так, ви знайшли keystone, ну тут це те саме, що в другій частині, в принципі. А ось і другий keystone. Сподіваюсь, тут вже ж лише треба дві штучки. Чорт! Ще дуже дивно, що оці от квіти, вони не фокусовані, типу, вони не завжди, ну, джампади, вони не завжди стрибають однаково, а потрібно кожного разу чи пробіл тиснути, щоб воно стрибало далі. Проте тут немає магазинів, скоріш за все. Ну, магазин у нас один єдиний переносний. Я розумію. Так, keystone раз. І зараз десь тут буде keystone номер 2. Так, як я розумію, ігрова механіка тут це час від часу ставити такі сейви. А, я просто можу ресейвитись. Гаразд.